Хто зображений на фото?
Святослав, звати його точно, військовий з позивним Калина.
Позивний. Позивний пам'ятаєш? Супер, добре. Що ти про нього знаєш?
Що він при захисті Маріуполя і Азовсталі потрапив в російський полон, після чого він якось опинився в Туреччині і потім був звільнений.
Азовсталь де знаходиться?
Донецька область. Вони були захисниками Маріуполя.
Не знаю.
Ти ніколи його не бачив?
Якийсь військовий, напевно. Тарас Хамер Бобанич? Не він?
Ні.
Я не знаю.
Ти його не бачив ніколи?
Не цікавився. На бородатого чоловіка тридцять років.
Цього чоловіка я знаю. Мені здається, це Ярослав його звати. Ярослав, він е, якийсь військовослужбовець, можливо, Азовсталь, правда?
Правильно, можливо, пам'ятаєте його позивний?
Ах, Калина. От я ще знаю, що був якийсь інцидент, що його забрали з полону, е, Туреччина, здається, от, і вона якось віддала, тобто якось Україні віддала.
Угу.
В них було домовлення з Росією, що вони ем, не, ну, не можуть віддавати їх, от, але вони все-таки повернули Україні.
Угу. Святослав Паламар, Калина, військовослужбовець, учасник боротьби за Маріуполь.